Вже не вперше у Луцьку провели квест для юних велосипедистів «Безпека плюс». Долучились і учасники на самокатах. Під пильним наглядом патрульних діти на практиці перевірили свої знання правил дорожнього руху. Незалежно від результату отримали подарунки. Зокрема, зможуть зробити власну поліцейську машинку. Дітлахи в захваті як від самого квесту та здобутих знань, так і від приємних сюрпризів.
Мені дуже сильно сподобався цей квест, бо мені хочеться їздити на велосипеді. І це тут моє улюблене місце. Наша вчителька написала в групу батькам, що тут буде якийсь квест. І я приїхала миттєво. І зі своєю подругою тут дуже весело. І навіть якщо я не знала деякі речі, то мені дали подарунок. Тут дуже весело. Я знала, що не потрібно їздити на перехресті і заборонено їздити. А от про цей знак я чуть підзабула, що синій кружок і всередині велосипед, то можна їздити, а коли червоний, то я забула, що не можна їздити. Але так тут дуже круто. Приходьте всі!
Майже все знав, тільки не знав, що не можна перевозити вантаж на велосипеді. Вот. А так то було прикольно, повторив знання і, в общем, таке повторення класне.
Велоквест для дітей організувала патрульна поліція спільно з благодійниками, аби юні велосипедисти та любителі самокатів, граючись, пригадали правила дорожнього руху і не поповнювали статистику ДТП з малолітніми.
Навчаємо дітей правил дорожнього руху. Бачимо, що дуже популярні стали велосипеди, особливо в канікулярний період діти багато часу проводять на вулиці, і дуже важливо навчати їх, як все ж таки правильно рухатися нашими вулицями. З огляду на те, скільки дітей завжди бере участь у цих квестах, розуміємо важливість цього проекту, адже в такій легкій ігровій формі дуже добре навчати дітей тих правил, які їм, можливо, тяжко даються і іноді незрозуміло за шкільними партами або просто з книжок. Вони тут на власному прикладі бачать, як потрібно робити, а як робити не потрібно. Якщо вони роблять помилки, полісмени їх виправляють.
Що входить в квест, це, по-перше, даємо основи якихось знаків, дорожніх знаків, щоб вони орієнтувалися, розуміли, що для кожного учасника дорожнього руху дорожні знаки є важливими. Навчаємо, що не можна переїжджати в пішохідні переходи, тому що якщо є велосипедний переїзд, там можна їхати, якщо є пішохідний перехід, там потрібно переходити. Це як безпека і самого велосипедиста, так і це є безпечніше для водія, тому що якщо різко виїде велосипедист, це є небезпечно. Навчаємо, що не можна виїжджати на перехрестя, так як це небезпечно.
І хоч не всі учасники квесту правильно впорались абсолютно з усіма завданнями, патрульні зазначили, в основному діти знають, що звичайний пішохідний перехід треба не переїжджати, а переходити разом із велосипедом. Всі охочі могли створити флікери, щоб почуватися на вулиці більш безпечно.
Ми робимо майстерки для виготовлення світлоповертальних елементів, для того, щоб більше людей про це знало і більше людей носило, щоб в темну пору доби, чи в туман, чи, можливо, в сутінки всі пішоходи і так само і велосипедисти були видимі, щоб в них були такі речі.
Учасники та учасниці велоквесту могли також власними руками створити листівку військовим і написати побажання та слова підтримки. Дев'ятирічний Антон розповів, що саме зобразив.
Я намалював листівку військовим. Цей вояк, який стріляє в руського. І хмари появились, і трава.
Безпека дітей важлива, тож організатори обіцяють, цей проєкт продовжуватимуть і надалі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.